Захист та маскування для військових у Чернівцях в одному з ліцеїв працівники закладу та волонтери уже протягом 9 місяців плетуть маскувальні сітки. Як освітній заклад допомагає маскуватись українським воїнам, дізнавались журналісти C4.
Вчителі, технічний персонал, батьки та навіть учні. До виготовлення маскувальних сіток та химер у Чернівецькому ліцеї номер 20 доєднуються всі охочі. Заклад ще з 25 лютого почав плести маскувальні засоби для військових і не припиняє це робити навіть зараз.
З початку вторгнення, можна сказати, з 25 лютого по сьогоднішній день щодня в школі не припиняється плетіння сіток. Пізніше долучилося плетіння кікімор, і кожного дня ми плетемо основи, плетемо самі сітки на замовлення, сітки для різної пори року. І плетуть усі учасники освітнього процесу, хто має змогу, педагоги, батьки, учні старших класів, технічні працівники, наші переселенці, які доєднуються теж до цієї справи.
Загалом від початку повномасштабного вторгнення Росії на територію України у закладі виготовили 208 маскувальних сіток та 66 химер.
Збір матеріалів відбувається, теж приносять батьки, учні, педагоги, волонтери, меценати. Хто може, ми кидаємо клич у групу, вайбер-групу і привозять нам, купляють, хто надає, просто мав змогу якісь от такі матеріали неліквідні привозять, ріжемо, в'яжемо і навіть якщо треба, фарбуємо в залежності від того, який колір нам потрібний і який матеріал ми маємо.
Зокрема, колір сіток залежить від пори року, кажуть у ліцеї, тому наразі пріоритетними є маскувальні засоби білого кольору для майбутньої зими.
Кікімори ми почали робити з березня місяця десь. Починали ми із маскувальних сіток. У нас тут в залі великому було все розстелено, все розвішано. Приходили люди, приходили з усього міста, можна сказати, з нашого району. Кікімори в нас тут почала робити переселенка з Києва. Вона якось поїхала на Заньковецьку і побачила, що там люди плетуть кікімори. І вона сказала, давайте ми в школу візьмемо. Я, каже, ходю туди сітки плести, і ми спробуємо там робити кікімору. І от вона їх як завезла, і ми перейняли, вона вже поїхала до себе, там в Києві займається цим, а ми тут продовжуємо справу.
На самому початку у ліцеї виробляли лише маскувальні сітки, але завдяки залученості великої кількості волонтерів з різних міст України, вчителі та персонал школи навчились виготовляти і так звані химери для особистого маскування військових.
Нам замовляють, так, є конкретно до людей, конкретно в міста, конкретно в населені пункти, конкретно ті сітки, які нам замовили, ті кікімори, які замовили. І ми раді, що Ми можемо хоч таким чином долучитися і врятувати, я надіюсь, не одне життя наших військових. Саме цим.
Виготовлені маскувальні засоби отримали також безліч позитивних відгуків із передової, розповідають у ліцеї.
У мене в самої чоловік там, тому я йому і солому, і на літо зробили, і солому зробили, то він присилав нам фото, то в лісі це не видно. Ми не могли його розділити. Він сказав, що це робота дуже важлива, для них це дуже важливо, тому що, ну, коли ти там знаходишся на лінії, да, де тебе не повинні бачити, ти спокійно собі ходиш, маскуєшся і перемагаєш.
Саме бажання перемоги рухає наразі як волонтерами, так і військовими на передовій працювати задля спільної мети та пришвидшити день, коли подібні маскувальні засоби уже не знадобляться. Максим Берник, Андрій Кордубан, Чернівецький репортер, телеканал C4.